Василь Волошка Експірієнс.
Емоцію сорому, вона дуже добре вписується в оцю, типу, стару схему в моногамії, токсичній моногамії. Ми, напевно, про неї трошки були говорили. Ну, знаєш, що коли, типу, що от є, типу, купа правил, які ти маєш дотримуватися, тому що це, типу, у вас моногамні ексклюзивні стосунки. І, наприклад, я знаю багато в яких моногамних парах там говорити про те, що ти е, фліртуєш взагалі навіть просто невинно із колегами, це, типу, вже як, ну, чуть ли не зрада або повод для скандала. Я навіть знаю пари, в яких моногамні, в яких дивитися порно, це, типу, типу, ну, це привід для серйозної розмови, скандалу і там іще якісь. Тобто є якісь такі штуки, не раз таке чула. От, і сором це підсилюється, якщо людина, наприклад, в стосунках, їй хочеться, от у неї є оці буремні якісь емоції, а таке я просто, ну, можу поставити, не знаю, свою ЗПшку за цей місяць, що таке є в кожної хоча б другої людини в стосунках. Тобто в одного в парі, або навіть в обох в якийсь період, особливо в тривалих стосунках, може бути таке, що тобі, ти відчуваєш якісь відхилення. Тобто ти такий, типу, мені подобається колега, або ти думаєш, блін, а от я там щось хотів би поекспериментувати, або щось таке, знаєш, тобто секс, він же теж став набагато відкритішим, і якби не лише моногамний, моногамний, тобто парний секс зараз, наприклад, в топі там якихось пошуку або щось таке, або експериментах, там люди час захопилися бе де ес ем всі повально, якимись там оргіями, всі ці вечірки, воно все це якби є, і якби людина е, відчуває ці всі штуки і не може про це поговорити із найближчою буцімто людиною. Тому що це соромно, не можна так робити, тому що ти маєш, це ж типу, не говорити про це у соціумі, це повага. Типу, ти типу поважаєш свій моно, типу, моносоюз і не говориш про це. Але ж з іншої сторони, це подвійний стандарт, тому що найближча людина, твій там найкращий друг або подруга, вони ж заслуговують на правду від тебе. От, типу, там ти мечешся, не знаю, свайпаєш, не свайпаєш, ладно, не ставиш Тіндер, а там, не знаю, переписуєшся з колегою до півночі. Це, типу, викликає певні підозри. І, типу, можна ж розказати про ці штуки, і від цього напруга набагато, е, е, набагато як це, по, применшується. Тобто, чим більше секретів, тим більше напруга. Чим менше секретів, то напруга менша або стабілізована. Ось про це я говорю. Що сором і комунікація, мені здається, в моногамних стосунках вони прямо одне одного дуже сильно піддівають, особливо в оцих е, прогресивних типу штуках. Ну, я знаю, що там я молоді, там, я спілкуюся, там мої подруги найближчі, і в них в кого стосунки, то, в принципі, вони про все говорять, але я не раз чула отакі штуки там про, зокрема, про порно, про флірт, про... І навіть якось раз мені почала подруга, мені, феміністі, щоб ти розумів, вона почала жалітися на те, що в кафе якась жінка годувала груддю дитину.
І вона каже, чого вона вивела свої сіськи? І я кажу, Юля, ти що? Ти що? Це така мізогінія страшна, ти що, так не можна. От мій хлопець подивиться і захоче, типу, її їбать. Я кажу, не захоче, це ж, <laughs> ну, типу, ну come on. Знаєш, типу, отакі штуки. І просто до абсурду, мені здається, доходить воно в моногамних стосунках, особливо якщо в людей там є якісь, ну, ну, звісно, з особистостей йде, це не просто, що, типу, ви пара і ви думаєте однаково, які там, ну, залежно від того, чим люди зліпилися, як ми з тобою, пам'ятаєш, говорили, що якщо люди травмами зліпилися, то все, це прям, це навічно, може бути. А є люди, які здоровими сторонами зліпляються, або принаймні п'ятдесят на п'ятдесят.
Або видужують під час стосунків, якщо говорять між собою.
Або видужують.
Якщо говорять між собою.
Да.
Ну, взагалі, ось ми з тобою говоримо, <clears throat> і я задумався, взагалі таке враження, е, там, не знаю, <clears throat> можливо, у мене просто таке враження склалося, що коли я більше почав дізнаватися про відносини між людьми взагалі, і там, коли я почав дізнаватися, що таке е, контрзалежність, залежність е, і всі ці непонятні слова про токсичність, то чомусь ось зараз ми з тобою говоримо, і таке враження, наче е, чи, ну, моногамні стосунки або такими стали, або наче були створені так, що вони можуть бути тільки токсичними.
Да.
От. Ось, ну, ми обговорювали зараз про те, що, типа, не говорити, мовчати, сором, е, там, не, там, не виносіть е, із ізби ось це.
Угу. Угу.
Типу, і таке, е, наче сама, типу, модель моногамних стосунків, наче сама по визначенню е, токсична.
Угу.
Або, або її такою створили, або її просто зіпсували.
Її такою створили.
Друзі, якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то лінк на повну розмову ви зможете знайти в описі до цього відео або десь тут буде на екрані. І лайк, підписка, залишайте коментарі і ще побачимось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!